Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в цій студії ми говоримо про розвиток спорту у Кривому Розі в умовах війни. Дізнаємось про те, як працюють дитячо-юнацькі спортивні школи, чи є можливість проводити змагання, та про те, як облаштовані укриття для безпечних тренувань. Більш детально про це ми поговоримо з нашим гостем, директором комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацька спортивна школа номер десять Криворізької міської ради Тарасом Андріановим. Пане Тарас, радий вітати вас.
Добрий вечір.
Третій рік повномасштабного вторгнення триває і продовжується в Україні. Чи багато дітей продовжують займатися зараз спортом і загалом як працює зараз ДЮСШ номер десять?
По-перше, хочу зосередити вашу увагу, що в даний час, в період воєнного часу, в комунальному закладі дитячо-юнацька спортивна школа займається спортом понад шістсот вихованців з різних видів спорту. Це легка атлетика, художня гімнастика, плавання та бокс. З першого вересня було відкрите на набір дітей до початкової групи з цих видів спорту.
Так, в таких умовах зараз і проходить робота ДЮСШ номер десять.
Так, школа працює в повному обсязі.
Так. А як організовані укриття для безпечних, для безпечних тренувань і
Укриття досить згідно стандартів і норм сьогодення. Забезпечене повністю всім, і генераторами, і питною водою, і старлінками, все, що необхідно для умов, не дай Боже, то, да, якого ракетного удару, то забезпечене цілком і повністю міста тимчасового укриття для дітей.
якогось ракетного удару, так? А, тобто батьки в цьому плані можуть не хвилюватися, так, віддаючи дитину на тренування чи підготовку до змагань.
Ну, батьки, це їхні, це їхня дитина, то вони в будь-якому випадку будуть хвилюватися, але всі необхідні заходи з техніки безпеки, які потрібні, то і викладачі, тренери їх повністю вживають. І підконтрольно я це беру на себе.
Конт- контролюєте, так?
Так.
А, тобто все, що залежить від вас, все зроблено.
Так, звісно.
Так. А, чи вдалося взяти участь у змаганнях от, за останній рік і за роки загалом повномасштабного вторгнення?
Я хочу вам сказати, що наш заклад Ну, я не хочу так зараз казати, що ми перші, але ми достатньо спортивно-масових заходів проводили і в період першого року повномасштабного, повномасштабного вторгнення, і в другий рік, і в даний час всі спортивні заходи, які йдуть в районі і в місті, всі відбуваються на, на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер десять, тому що у нас найкращі умови, як я вважаю, і ми все робимо, і адміністрація школи, і район робить для того, щоб школа працювала, і це було безпечно, перш за все, для дітей, і, які прийшли першого року навчання.
На базі вашої школи? А якщо говорити про е, всеукраїнські та міжнародні змагання, чи приймають ваші е, діти участь там?
Наші вихованці приймають участь в обласних, українських і всенародних змаганнях. Наш вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Богдан Смоляк приймав участь в чемпіонаті Азії, де він досить вдало виступив на цих змаганнях.
Тобто навіть під час війни, в умовах війни, так, продовжують і на міжнародній, і на всеукраїнській арені виступати.
Ну, ми все робимо для того, щоб наші вихованці займалися. Це треба робити кожен день. Тренування відбувається кожен день. Да, звісно, виконується під час тривоги, да, треба зупинити тренування і піти в міста тимчасового укриття. Це досить некомфортно для спортсмена, тому що і м'язи, і тіло він вже... Але
Але я так розумію, що вже і самі спортсмени, і е, ті, хто їх тренує, тренери, так, вже якось адаптувалися під, під всі ці умови.
ну, повинні зрозуміти, що перші два тижні для любого, для любої людини це адаптованість. Ну, тобто двадцять чотири дня він вже адаптований повністю до любих умов. Перші два тижні, а там двадцять чотири дні календарних і все. Людина повністю адаптована вже до умов, в яких вона знаходиться. Все, це
Це так, таке, так, таке є.
є.
А, пан Тарасе, з якими найбільшими викликами і проблемами стикається школа у період війни?
Ну, най, най така потужна проблема – це те, що діти, які вже підходять до сімнадцятилітнього, до совершеннолітнього, то батьки їх вивозять за кордон. Це основне таке от,
Такий виклик, можна сказати,
Виклик, да, сьогодення, що тренера вкладаються, працюють, добувають досвід, результат, і команда з, наприклад, там, з вікової групи там, дві тисячі шостий, там, ні, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік там, або дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий вже батьки е, доводять тренерів до те, що вони будуть дитину забирати і, ну, вивозити за кордон до Польщі або там до, ну, ближайше зарубіжжя.
забирати так. А чи продовжують діти там займатися е- спортом, чи невідомо вам це?
Не всі, не всі, не всі.
Не всі.
Там вже, ви ж розумієте, що там е, ми ж не розуміємо, батьки виїхали чи не виїхали. Контроль може бути втрачений. Діти – це вже інша, скажімо, структура життя. І там вони стикаються з іншими потребами і проблемами, які їм трактує вже та страна, в якої вони вже будуть там чи навчатися, чи жити, і картка, і те, які вони потрібні там умови адаптованості прийняти. Якщо він виїжджає як спортсмен, це досить інше. Да, на, на початку війни були з різних федерацій і Німеччини, і Польщі запроси до наших спортсменів, ті, які, яких безпосередньо приймали участь в міжнародних турнірах, де були їхні фамілії, імена на слуху, скажімо так. В протоколах змагань, вибачаюсь, так, да, так.
А, і під протоколах, протоколах змагань. А підсумовуючи нашу з вами розмову, а які плани на майбутнє щодо розвитку дитячого спорту у вашій школі, ну, в Кривому Розі, я думаю?
Ну, у нас школа не зупинялась працювати. У нас на нашій базі проходив і пліч-опліч, це з футболу, да, проходили там змагання дітей, дорослих школярів старшого віку. І заключні от змагання перед нашим з вами репортажем, це турнір Гурова, Вадима Гурова, депутата з трьох скликань. І далі це серед, серед чоловіків, і через з першого березня у нас досить приділяється потужна увага ветеранам нашим. Буде теж ветеран з Family Games на нашій базі, буде першого березня. І з третього березня вже у нас стартує турнір Гурова, але серед жінок. І календар повністю розписаний, і з п'ятого квітня у нас планується Кубок Саксаганського району з боксу. Ну і зараз на цій, в цю суботу закінчився чемпіонат міста з художньої гімнастики. От у нас
Ну, спортивне життя вирує, продовжує вирувати, так, і змагання відбуваються.
так, так, так. І да.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пан Тарас, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і ми з вами поговорили про таку актуальну тему, на жаль, нашого ось такого сьогодення. Я вам щиро дякую.
На все добре.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про розвиток спорту у Кривому Розі в умовах війни. В гостях у нас був директор комунального закладу позашкільної освіти дитячо-юнацька спортивна школа номер десять Криворізької міської ради Тарас Андріанов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.